Вітаю всіх на своєму каналі. <laughs> Мабуть, перше питання, де я зник. Мене не було 50 днів. 50 днів не знімав відео. Не хочу дуже багато розповідати, куди я пропав, що трапилось. Все добре, в селі, живі, працюємо, вошкаємось. Все добре. Просто якось все так з усіх сторін насунулось. Пропав, мабуть, вогник в очах, без нього знімати в мене не виходить. Господарства не нарощую, а зменшую, і в цьому році господарства майже не буде, тому нема що знімати. Просто якось. А знімати, що я кожен день роблю комбікорм, кому воно цікаво. Да навіть по комбікорму. На сьогоднішній день у мене обладнання на тиждень працює 10 годин. 10 годин працює обладнання і ну, якби роботи як такової немає. Все це за два останніх місяці якось так от насунулось, тому не знімав. В майбутньому, ну от мене не було 50 днів, у мене є інформація максимум, наверное, на 3 відео. Тому що <laughs> я звик, що в мене відео більш такі інформативні, цифри, якісь відсотки, якісь дані. Просто знімати серіал в мене не виходить. Тому мене тут буде небагато. Якщо щось буде цікаве, буду знімати. Сьогодні хочу розповісти за огорожу. Зробив нарешті огорожу для качок. Огорожа, получається, площа 100 квадратних метрів, одну сотку загородив. Там молодняк качок моїх. Давайте розповім, як це робив, які нюанси. Більше, мабуть, таку огорожу робити не буду. Ну, давайте подивимось. Закуточок для качок виглядає ось так. Це дуже, ну, найдешевший варіант, який я тільки зміг прорахувати, придумати на сьогоднішній день, купуючи все на будівних майданчиках. Тобто нічого не використовувалось бушне, все нове. Стовпчики із дерева. Я вже показував ту огорожу дальню. Сітка казачка, найдешевша. Давайте покажу, як я це все натягував. Нагадаю, виходить 8 метрів на 13. Всього огорожа 42 метри. Да, 42 метри, ну, можна отнять вон 1 метр, це прохід, його ще не зробив. Взагалі периметр 42, правильно? 8 плюс 8 – 16, 13 плюс 13 – 26. Ну, да, 42 метри. 100 квадратів. 100 квадратів, соточка. Давайте подивимось, як я її тягнув.
Ось моя майбутня огорожа. Почав робити. Найдешевша огорожа, яку я зміг вигадати, яка на сьогодні сама дешева. Ми кажемо за огорожу, що усе ми купляємо на будівельних майданчиках. Вирішив ось так. Нагадаю, що в мене вже 50 метрів вон від сусідів стоїть. В цьому році встановив, не пам'ятаю, це 4 місяці вже стоїть чи 3. І оце перший вольєр, закуточок для качок. 13 метрів і 8 метр вхід. У нас стовби, ну потім розповім за ціну. Це казачка, тягну її отак. Просто може хтось буде натягувати. Там 50 метрів по прямой був рулон, розтягнули. Там вдвох ми тягнули. Тут я все сам. Сам стовпчики встановлював, сам тягнув. Є мотобур. В тому році придбав новий мотобур. На сотку бур, вставляю стовпчик. Касіну зробив ось так. Цеглинка, трошки там зробив невеличку ямочку. І отаку от касіну. Ці косини на всіх кутах, там, де буде опір цієї сітки, там, де вона буде тягнути стовпчики. Стовпчик, що я з ним зробив? Я опалював горілкою, тобто газом, опалив, трошечки нічого не шліфував, оліфа. І потім, якщо тут видно, мабуть, не видно, да? От тут є метка, олівець був, то я робив метку 600 мм отработка. Тобто то, що йде у землю, там ще отработка. І потім вони ці стовпчики вже стоять, мабуть, 2 тижні чи 3, спека не дає працювати. Вони підсохли і зверху ще помастив повністю отработкою теж. Цеглинки теж помазюкав отработкою. Ну, в отработку окунув і достав. Ну, якось так. Для того, щоб тягнути, теж мотобуром, на кожному куточку і там, і там, і там, ну, на 4 кутах зробив ще отвір, вставив метал, який був, трошечки підклінив його. Звичайна стяжка для вікон, колись вікнами займався. Брусок 25 на 50. Робив отвори Ну, в першому бруску робив отвір, там не робив, і 51-й саморез постягував, щоб класно воно стягнуло. І тяну якось так. Використовую цей раз саморез прейшайбою. Вирішив, що буде все чудово. Чому я так вирішив, зараз покажу. Трошки сонечко заважає, сідає сонце, і температура менше стала, то хоч можна вийти попрацювати. Загорожа 50 метрів. Вона тяглась від самого першого стовпчика і до сюди. Ці стовби просто тримають струну. Будь ласка, саморези. Отак ось. Тримають 50 метрів загорожі. Ну, якби отак. Може, десь щось трошки за кілька місяців попустилось. Ну, це казачка, вона так і є. Вона, ви ж розумієте, зверху і знизу немає ніяких прутів, немає ніяких труб, які додаткову жорсткість дають. Тому вирішив так. Тут робив я цвяхи, думав, що вони вічні, це для бані куплялись в Епіцентрі. А виявляється, просто пилок міді невеличкий, і вони почали давати от таку от бяку. То я взяв знову ж отработку, помазав ще цвяхи, може їх пофарбувати. Ну, якось я на них давав сподівання більше. Вони, от бачите, ну не знаю, камера передає чи ні. От так от, ну скажімо так, <laughs> гніє дерево і фарбується погано. То саморез, тому що саморези, будь ласка, де вони? Нічого не тече, ніякі вони колір дереву не отрують його, все добренько, все класно. Тому вирішив саморезами. Тепер відстібаю цю тріщотку, тому що тут зафіксував. Тільки що рулон воно розкатав. Кажу ж, все роблю сам. Бачите, воно висить як непотріб. Ну це нехай висить, тому що мені треба зараз буде тут зафіксувати і тягнути. От є отвір, сюди стане труба. І тут 13 метрів потягну. Рулончик вон просто резинкою стягнув і він стоїть. По сітці, скажу так, замовляв сітку, вона там іде, в неї є класифікація. Замовляв сітку, струна кожна 2 мм, а ця 1,6.
Тільки розмотав, якщо ви побачите, от це 2 мм і це, бачите, 2 мм. Тобто цю сітку замовляв на початку року, все добре, сплатив за сітку без доставки 2300, висота 1,5 метри. Все класно, все чудово. Це будую, телефоную, ну, пишу на Viber продавцю, що з ним співпрацюю. Продай сітку. Каже, є сітка, така ж сама ціна 2300, як ця, така ж сама ціна 2300, але ти купляв метр 500, ну, 1,5 метра висотою, є метр 600. Ну от я висотою, ну як цей стовпчик, от метр 600. І ціна така ж сама. Думаю, блін, клас, супер, давай, продавай. Вчора почав цю сітку, відкрив, почав розтягувати. Що виявляється, оцей дріт двойка. Так, видно на камеру, мабуть, камера не... Так, 1,6, а це 2. Бачите різницю, да, на камеру? Йдемо нижче. І 1,6. Тобто 2 мм струна, яку ми тягнемо, тільки вверху і внизу. Все інше 1,6. Цей рулон навіть легше на 3 кг, ніж цей, хоча він вище. Продавець просто мене, ну скажімо так, обдурів, кинув. Ну що вже зробити? Якось так. Так що майте на увазі. Перетягнув трубу туди. Бачите, воно ніяк не натягнуто. Треба все це тягнути. Воно все провісає, як ганчірка. Будемо зараз тягнути. Не можу засняти, як це роблю, тому що я кажу, що роблю один. Це можна єдина загорожа, яку можна встановлювати одному. Шуруповерт, саморезів там, не знаю, 7 штук. І тріщотка. Все, що треба із інструменту. Технічна замінка. Лопнув натяжитель мій. Бачите, камера не фокусує. Отут лопнуло. Що ще сталося? Тримається, тримається. А ось тут, бачите, от так іде камера. Бачите, струна ходить. І тому, коли почав тягнути, верх-низ натягнувся, а центр, бачите, він пузякою пішов. От воно. Це каже за те, що в мене брусочки просто нерівні. Треба брати матеріал добренький. Я взяв то, що как би на розпалку, як каже. Зараз додатково просверлю декілька отворів. Десь тут ще, так, це от зафіксовано, а це от ходить. Зараз просверлю додаткові отвори і саморез заганю і далі потягну.
Побачили, як я все це робив. Єдина, мабуть, огорожа, яку можна двома руками зробити самому. Нічого складного, все дуже просто. По ціні давайте трошки розповім. Не знаю, як ці стовби будуть стояти. Все ж таки оліфа, отработка. Ну, гадаю, все буде добре. Стовби були висушені, пекло було сумасшедше, не мог ніяк їх почати робити, тому що ну, неможливо працювати, коли на вулиці плюс 38, плюс 37, і це в тіні, а на сонці всі 50 і більше, то ці бруси лежали дуже довго, ну як дуже довго, декілька місяців, і потім вони пішли сюди. Гадаю, що будуть стояти. Ну, чомусь мені так здається. Ну, оставте коментарі свій, скажіть, що да як. Чому я так гадаю? Я купляв оліфу, і людина каже, в нього є ділянка, придбав ще до війни, до 2014 року. І звичайні ці отакі от, саме такі стовби, закопав у землю, профнастіл бушний і так стройкою не почав. Вони у нього, каже, була буревій в тому році, в 23-му. Завалився, огорожа впала. Простояли ровно 10 років. Говорить, просто взяв бруси, не сушив, не обробляв, нічого, просто закопав, 10 років простояли. Я трошечки щось заморочився, пропітав, щось намазюкав, то якщо навіть і 10 років простоять, то це добре. Ми зараз не плануємо надовго <laughs> планувати щось навіть на рік уперед, це неможливо. Так, що вийшло? В мене 14 стовбів. Тобто, наприклад, от там, бачите, 8 метрів, 3 прольота. Тут 13 метрів, раз, два, три, 4 прольота. Ця сітка класна тим, що прольоти можна робити до 6 метрів, якщо вона товщиною 2,5 мм, то можна тягнути її трактором. Так робиться огорожа та велика, наприклад, 50 метрів тягнуть, ну, якимось пристроєм, а люди так не натягнуть. То що вийшло? 14 стовпчиків, це 1400 гривень, 100 гривень за стовпчик вийшов. Потім 8 отаких от маленьких розкосин. Це виходить по 50 гривень, 8 на 50 400 додаємо. Потім 200 штук саморезів, де вони тут, я показував на відео. По 35 копійок, це виходить 70 гривень. Сітка з доставкою, там не беру там 30-20 гривень туди-сюди, 2600 з доставкою до мене на нову пошту.
От і все. Ну, можна додати ще банку оліфи. Банку натуральної оліфи 90 гривень. Давайте дамо 90 гривень. І виходить периметр у нас 42 метри. Суму ділимо на 42, виходить, що огорожа з нуля під ключ десь до 110 гривень виходить за метр погонний. Це саме дешеве, що на сьогоднішній день, 24 рік, серпень, можна зробити. То я це і зробив. Звісно, більше такого <laughs> робити не буду. <laughs> Тому що, ну, зараз трошки наступить вечір, я буду сюди качок заганяти, і я покажу. Чому не буду робити? Тому що як зараз я використовую цю площину, на вечір виганяю качок молодих, щоб вони тут трошки побігали, вони зараз кайфують, зростають, їм 80 днів сьогодні. 80 днів. Вони махають крилами, купаються, їдять щось, кубуть траву трошечки. Так можна використовувати на 3 години, на півдня, може на день під наглядом твоїм, да, але на постійну основу ні. Чому? Тому що дуже великі все ж таки отвори, все ж дуже великі. Коли качкам був місяць, на 28-й день, ну на 29-й, повні 4 тижні, у мене качки, я їх важили в середньому 1440 грам. На 28-й день повний, на 29-й. Коли я їх загнав, тут виходить оце от 50 мм, 5 см виходить раз, 2, 3, 4. Тобто оце от 20 сантиметрів. Качка просто сюди пхала голову, опиралася лапами і вистрибувала. Всі качки в мене повистрибували просто так. Коли замовляєте сітку цю, виробник пропонує, можна замовити, коли цих смужок буде не 4, а 8. Тобто буде в два рази заввишки, десь, мабуть, до сюди. Тоді, да, тоді каченята не вилізуть. Але я кажу, що їм був місяць. Тобто ця загорожа, якщо зробити навіть 8 смужок буде, то це для великих курей, для великих качок. Щось маленьке сюди не загониш. Тобто курчата у місяць, мабуть, ні. Повистрибуть. Та і якщо їм буде більше місяця, я думаю, застрибнуть і перепригнуть. Тобто, як для вигула, великої птиці можливо. А як на постійній основі тримати після брудера сюди не працює. Я спробував, ну а що казати, причина основна — це гроші. Тобто щось зробити із сітки рабіцей, то стовпчиків треба більше. Для рабіці треба знизу щось кидати, не знаю, там прут десятку і зверху прут десятку як мінімум. І ціна питання там виросте набагато. Ну, давайте дочекаємось трошки вечора, я виганю качок, покажу, як вони тут кайфують. Ось так. Кожен вечір жену їх на пасовище. Це роблю надвечір, бачите, вон там тінь від дерев сусідських. Коли тінь доходить до огорожі, я їх вижинаю. І десь через 30 хвилин все їх пасовище невеличке, воно вже в тіні, їм комфортно, тому що сонечко, а там немає ніяких закуточків. Саме останній завжди йде оцей качур. Бачите, він один із самих великих, він теж добрий качур. Він піде під топор на вихідних. Бачите, в нього шия трошки набік, і він так набік якось так похилений. Він хворів, не знаю чим. Трусились ноги в нього, лапи, і він робив 5 кроків і сідав, 5 кроків і сідав. Зараз, бачите, начебто йде, все добре, вагу набирає класно, але на плем'я його залишати ні, бачите, шия, всі он стоять, шиї прямо тримають, а він навіть її догори не тягне. Заріжемо, подивлюсь, яка вага. Бачите, скільки пір'я, не знаю, передає камера чи ні. Все в пір'я. Великі, ну, старі качки отліняли. Зараз тут покажу. Бачите, скільки пір'я. Старі качки ліняли. Ну і молодіж теж ліняє, тому що пух міняється на пір'я. Бачите, які вони. Давайте покажемо людям, як вам там гарно. Була дуже, ну, що розповідати, велика спека, трави немає, все згоріло. А третього укосу люцерни теж не було. <laughs> Вона просто там одні дрючки якісь. Теж згоріло все. Давайте, давайте, давайте. Тут в мене виходить від Наталі 18 чи 18 штучок. І на місяць молодший від пана Сергія. Вони відрізняються. І ще три отаких от маленькі, бачите, їх скублять, тому що вони саме маленькі. Це від моїх качок. Тут, я не знаю, на камеру видно, деякі качки вон з хомутами. Я їх помітив, щоб знати, де які, щоб формувати родини. Давайте. Треба їм гусак. Треба дві гуски чи гусака, який би був інтелектом набагато більшим і <laughs> показував їм, куди йти. Ну, я бачив, як у людей гуси йдуть попереду, а всі інші качки за ними йдуть. Дуже прикольно, мені сподобалось, то треба так. Та й гусаки взагалі хазяїни захищають від копчика, який там може завіснути. Давайте. Ну, ось так. Зараз поставлю тут невеличку деревину. Немає загорожі, ну, тобто дверцят немає. Ось так. У них сотка. У них є водичка, де вони он сразу миють дзьоба, прочищають. Зараз ще одну миску там поставлю. Вони купаються, потім в один якусь мить вони починають бігати, махати крилами. Ну, молодіж. Зростає, все добренько, все класно. Трошки там скублися. Ну, розповім потім, коли окремо за них буду розповідати. Сьогодні ми ж загорожу. Для от таких от качок, які вже качури по 5 кг, качки, ну, скажімо так, 77-й день їм був, сьогодні 81-й, начебто, не пам'ятаю. Коли був 77-й день, в круговую вони важили 3900. Це всі в кругову. Тобто ті, що є поменше, побільше, ну, якось класно, йдуть класно качки. То от для них ця огорожа класна. Вони не пролазять, вони вже не так стрибають. Качки, я думаю, що будуть. Он який красень тут такий. Ну, камера не передає, величенький, величенький. Качки, мабуть, будуть літати, а качури, ну, якщо зараз їм уже більше 5 кіло, 3 місяців немає, то коли вони в 5 місяців, та ні, вони вже не зможуть літати. Отак. У них тут є трошки камінців, щось тут знаходять. Там зараза, скажіть, амброзія. Там стояв балаганчик з півниками. Півники добрива зробили і чомусь посіялась там амброзія. Ці будуть жити тут або пастись, може її якось затопчуть її. Ну, отак. Якось так. Робіть свої висновки.
Не знаю, все плюси-мінуси всі показав, ні. А може, така огорожа і має право на існування. Якщо по цій огорожі пустити струм, як електропастух, то взагалі було б чудово. Все одно, які там отвори, навіть отвори можна внизу і більше робити, здешевшити цю сітку, сказати, давайте мені проволоку 1,6, <laughs> може 1,5, тому що буде струм. До речі, якщо дерев'яні стовби, то начебто струм не повинен йти у землю, тільки коли дощ піде. Ну, і струмом я ще до цього не дійшов. Тоді, да, ця казачка може працювати. Ілі якщо ви робите чисто огорожу від сусідів, щоб показати свою межу, щоб там бродячий пес якийсь там пробігав, не пробігав. І щоб трактористи, коли пашуть оті городи, вони належать, не знаю кому належать, але їх здають, вони людям понабиралися, тепер здають там 25 соток. То в мене вже було, тракторист заліз на мою ділянку, метр моєї ділянки просто цілини вспахав. Получив по шапці, тепер у мене є гліна, я там засипаю, тому що була класна ділянка, він заліз. Тому що це село, якби їм все одно там глазомір туди-сюди, їм це не важливо. Мені важливо, тому що планую робити огорожу до кінця. То казачка може бути. Як вигул для тварин, тільки для крупної тварини, то да. Ну ось так. Показував вам качура. Наступне відео, у неділю будемо качура молодого різати. Хочу подивитись, що за вага, як розповім, яка вага була. А я вже казав, да, в місяць вони важили, в 28 днів важили 1440 грам. Це буде 84 дня, будемо його різати. Чому саме 84 дня? Тому що в мене є табличка іноземна, з іноземного сайту. І там саме от, скажіть, гібридна качка, ну, мулард, скажімо так, 84 дня, скільки вона важить, скільки печінка важить. Хочу подивитись, що важка лінія мускусів в цей час. Так, я розумію, що буде набагато менше вага, але все ж таки ми кажемо за породу, яка може себе возобновляти, репродукцію робити. Мулар так не може. Тому, мабуть, у неділю побачимось. Все, всім до побачення.